Боже, я молю за Україну.
А чи знаєте ви, на які мови перекладено пісню «Молитва за Україну», автором якої є Крістіна Загаріна?
І милість свою нам яви.
До Крістіни часто звертаються з проханням про відтворення каверу пісні «Молитва за Україну», роблять титри іншою мовою або співають у перекладі. На жаль, не кожен раз узгоджуючи це з автором. І навіть іноді пісня вже стає молитвою не за Україну.
Боже, я молюся за Білорусь.
Боже, я молю тебя за Россию.
Хто вони такі? Усе буде добре. Усе буде добре, так? Що взагалі коїться?
Ще є інструментальні версії. Готується також один переклад французькою мовою виконавцями зі Швейцарії, та існує авторський переклад пісні англійською.
Gotta pray for our Ukraine. Gotta pray, save us in this time. Please forgive all our sins.
Повну версію пісні англійською мовою ви зможете почути вже цієї весни. Залишайтеся з нами!